Але, але... Е... Тара-па-па-па-па! Привіт! Рада вітати тебе на своєму свіженькому новенькому каналі на Ютубі. Сьогодні хочу розказати, показати а, свою першу подорож до Берліну з подругою, те, як можна провести чолові осінні вихідні в Берліні. Але, на жаль, я не записала жодного нормального розмовного відео з Німеччини, де я розказую, що ми робимо, де ми знаходимось і взагалі, що відбувається. За що мені дуже прикро. Я на себе дуже зла, тому що так відео вийшло б набагато якісніше. Але я постараюсь розказати і показати цю атмосферу цього міста, що ми робили, чим займались, куди ходили. Я думаю, я думаю, сподобається.
Кожен наш ранок починався в Five Elephant. Я складалась на дев'яносто відсотків із флет вайта та булочки з шоколадом. Чесне слово. В квартирі, яку ми знімали, готувати не хотілося зовсім, тому гарячу і ситну їжу ми їли в клуб «Авокадо». Я вирішила додати різноманіття і випити чай з юзу. Це японський цитрус родом з Китаю. Його винайшли дві з половиною тисячі років тому назад. В моїй страві авокадо не було, зато була телятина, спаржа і батат. Хотіли заблукати і заблукали в двориках, бо шукали вхід в ейч енд ем. Його так і не знайшли, то й добре, бо мали змогу насолодитись тією атмосферою, дизайнами кожної маленької крамнички з антикваром, одягом або солодощами. Але найголовніше, випадково гуляючи, знайшли наступну кав'ярню в нашому списку – Бен Рахім.
Бен Рахім! Где?
Он там. <laughs> Кава і атмосфера там відрізняються якимось східним акцентом. Не дивлячись на те, що було холодно, ми все одно сиділи на літньому майданчику, насолоджувались кавою та спілкуванням один з одним.
Зараз будемо кушать.
В наступний день було вже тепліше, і, взявши сніданок в тому ж авокадо-клубі, через півміста понесли його в парк. Ми шукали інші заклади зі сніданками, але знаходили або тайську, в'єтнамську їжу, або піцу. Таким снідати ми не хотіли. Саша розповідала, що так як ми були на іншому боці Берліну, архітектура тут мала відрізнятись через те, що колись місто було розділено на дві частини. Проходячи Бранденбурзькі ворота, попадаєш в парк Тіргартен. Це як Гайд-парк в Лондоні або Центральний парк в Нью-Йорку. Дуже давно там були мисливські угіддя Бранденбурзького князівства, який в вісімнадцятому столітті переробив парк для розваг Фрідріх Другий. Але, на жаль, під час та після Другої світової війни вулицю сімнадцятого червня, яка проходить через центр парку, було зруйновано, а з двохсот тисяч дерев залишилось майже сімсот. Їх вирубували, бо не вистачало вугілля. З тисяча дев'ятсот шістдесят першого року парк відбудовували, і зараз він має чудовий вигляд, дуже красиві тихі місця, де хотілося зупинитись та побути на самоті. Також всередині парку є отакий мальовничий сад. Це ми збираємось до острова музеїв, ще не знаючи того, що квитки треба було бронювати за декілька днів, а то й тижнів. Я супер щаслива, бо подруга подарувала мені хайлайтер від Fenty Beauty, про який я дуже давно мріяла.
Планували потрапити в Пергамський музей, але він був зачинений, на жаль, а в новий і старий музей квитки були sold out. Ми прийняли цю ситуацію і просто насолоджувались красою ззовні. Також проходили повз університет, який частково реставрували. Я не могла відірвати очей від цих величезних планет перед головним входом. А потім потрапили у двір іншого університету, який мені нагадував дворик з гри Гаррі Поттера. Обов'язково зайти відпочити в кав'ярню, випити флет вайт, подивитись на красивих людей. Знято спеціально для поціновувачів аніме та Японії. Я колись була палким шанувальником, але зараз я ще не додивилась закінчення «Атаки титанів». Із улюбленого побачила манга Ганц «Зошит смерті. Людина бензопила». Подивіться, скільки тут манги. Давно хотіла спробувати цю японську водичку, яку, щоб пити, треба пробити скляну кульку всередину. В цілому немає нічого магічного, але чомусь вона суперпопулярна в Японії. До речі, можу зняти відео про мої найулюбленіші аніме, фаворити. Спойлер, не всі з них популярні. Майже кожен день хотіла так випадково без навігатора дістатись берлінської телевежі, але не виходило. Тому останнього вечора включили карту та дійшли туди. Красива, висока, хотілося задерти голову і так стояти, спостерігати за літаками, які утворювали сітку на небі.
Живучи в Україні, ми всі забули, що це таке. Нагадаю про важливість підтримувати збори. Зараз мої колеги збирають на броньовані укомплектовані машини для медиків на фронт. Прошу підтримати цей збір будь-якою доступною для вас сумою, а також збір «Тиловики Азову», де збирають на бронетранспортери. Посилання можете знайти під відео. Дякую. Вночі, звісно, не менш красиво, особливо як підсвічували телевежу. Ще покажу трохи берлінське метро. Звісно, якщо порівнювати з київським метро, то відчутна різниця, особливо в ціні, тому що в Берліні метро набагато дорожче, майже три з половиною євро проти восьми гривень. Але станції і поїзди того варті. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе та рідних. І до зустрічі!
Окей. Sorry, sorry.